Всім доброго дня. Сижу на лавоці, відпочиваю, а роботи повно. Сижу і думаю, що робить. Потрібно вже й часник чистить. Ну куди ж без нього? Поки не знімала, лежав долі. Бім. Поки не знімала, лежав, навіть і голову не піднімав. Тільки взяла камеру, заговорила, вже все. Дереться мези очі. Бім. Бім. Погода міняється, потрібно вже чистити часник і садовити. Фу, фу, не лізь. Бля. Ну що ти робиш? Ай ти ж, ай ти ж. Собака-балабака. Собака-балабака. <laughs> Да? М. О, пф. Ти зуби чистив сьогодні? Чи не чистив? Так пахне. Любить мене. А я його люблю, цього лахмату, ці вуха ось. Хто не приходить у гості, всі сміються із моєї собачки, що вона така лахматенька і ушка великі має. А мені він гарний. Гарний собачка. Ой, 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 ой. Глянь. Не хочеться. Але це така робота, що потрібно зробити її іменно восени. Не посадиш осінню ні цибулі, ні часнику, то не буде що навесні на городі сапать. Да? Ха! Улибнись, улибнись. Ох, і вітер розхожується, ужас. Ти від мене отчепишся чи не отчепишся? Вітер он берізки шатає страшне. Пішли, будемо часник чистити, пішли, злазь. Часничок. Це мені треба перечистити. І оцю корзину. Ой. Ось такий часник. Ціла корзина треба перечистити. Це не собака, а кошельок з грошима. Киця, мусічка моя, моя киця. Бім, бім. Не, не лізь до кота. Мусічка, моя киця Мура. Моя дівочка така.
Що його не трогаю, не глажу, так вже дереться аж на бочку. Моя кицька. Киця, киця. Так, почухала досить, пішла мені. Хе-хе. Часник мене жде. Якби ж ви мені помогли. Якби ж ви мені помогли. Да, бім. Чищу вже трішки начистила. Це називається простяк. Це в нас так говорять. Як він називається по-іншому, я не знаю. Але в ньому дуже багато зубків. І дуже важко розколупується маленьким ножиком. Угу. Ну, бачите, які зубки. Гарний в цьому році був часник. Зубки які. Біма, треба обов'язково його показати. Кажи, як да без мене, кажи. Як не почистила, вже трактор мені зробив. Бачите, поїхав. Вже підготовив мені на грядки. Думаю, вистачить, бачите? Сади скільки хоч. Вон жовті деревцята, які гарні. А вітер страшний. Провірка, чи правильно зробив. Гарбузики. Вже ось начистила скільки. Перечистила. А там мій помічник. Маленький помічничок. У них канікули в школі. То мамі допомагає, курочок годує. І придумав обтертушку, щоб швидше. А? Он диви, вже йде опять до тебе помощник ще один. А ти б не привітався до підписчиків? Привітай. Так привітайся. Мій маленький зоопарк поприходив до мене.
Щас утка як клюне. Ой, чистить далі.
Село є село. А я не в ту сторону те?
Петухи співають. Ну, чисть качани, а я буду часник.
Добрий день. Пошли.
Так, їдемо на город. Ай, ай. Помощничок. Ну, а цей же, ну,
Без собаки не купив.
да. Помощник самий основний і самий головний.
Дають. А, завтра допит. Завтра допит. Е, Полу, полу. Око видно.
<laughs> Ти часник губиш. Загубила. Ой, точно, що око видовбиш.
Ось Завтра не грядка.
Вітер трохи втих, але не сильно.
Тьома, постой, мама прорала.
Я зараз зроблю рівненько рядочок, а ти і ти будеш, синочок.
Ні.
Ну так давай рівненько раль.
Цибуля один сорт, бачите.
Ма до кінця?
А я це не знаю. Я... Ні, ну раль до кінця, а я тобі буду дивитися, розділю, щоб...
Ні, не тиляй, він іде.
Ну, він в порядку топає.
Щоб не дуже довго.
Ні, так він отаково... Синочок, ти вже з'їхав, бо Бім мішає. Бім, тікай! До кінця отуди, во, а я тоді... Ні, тут я про... Не треба тут було, там просто вирівняй. Ну давай. Глянь. Бім, тікай. Який?
А що, що самостійно підходить? Поїли оце все.
Вже переучився ралить.
Рівненько, рівненько. Да.
А потім отак.
Да, тепер розвертайся і таково. Да. І буде рівненько в тебе.
Ну, хай будуть довгі ряди.
Ні, я не буду довгі робити. Я оце він щас наралить, я такого топчу, зроблю стежку.
А стежку зробиш.
Тут посажу часник, а там цибулю.
А там цибулю. Давай так.
Вон яка хмара чорна. Треба посадити, поки немає доща. Вон жовті дерева, які гарні, гарні.
Треба кіло до купити цибулю.
Ну, докуплю.
Це такої ще цибулі не було й одного году.
Попортилась. Ну, я поїду малого буду вести на англійську, то зайду в магазин, куплю. Ну так почекай, ні, я вирівняю, потім будеш сам, синочок, ні.
Да, Зьошу, стреля.
Ну так таке, воно некрасиво буде. Не ой. Так, приступаємо.
Я все вибігло, пішла я тут.
Ану, сищик, сищик. Ой. <laughs> Чуть не перевернув. Половинка де буде? Оце?
Я думаю, ні.
Чого?
Думаю, десь тут.
Ні, оце буде половина.
Я можу бет.
Що?
Я можу бет.
Ну тут поки не рить. Отут того роби мені під часник. Я зараз часник посажу.
Ні, я прогуляю.
Ну, дивись.
Де рал?
Отут, де часник я буду садити. Оце ці коротенькі, поки я відтоптала.
Що? Так?
Да, допоможеш і підеш до дітей, побочиш, чи до дітей, чи це і гуляй. Мені зроби рядки.
Одно я не кажу. Та дівчата, може, сьогодні і приїхали тут.
Та нам. Здрасте, я тебе не гукала. Привіт. Привіт, Майсі.
Мені оце на Це там, де ти протоптала?
Ну да. Оце ти затоптав. Я не знаю, тут є? Є. Тікай. А?
Куди?
Ну, сюди на це на обочину положи.
Трошки кривенько пішов.
Ну, нічого страшного, казала баба, з нього не.
Стрілять.
Треба посадити. Бо і так.
Ми ось якраз можна будемо гуляти дівчата оце. Лукай.
То я сама нароблю рядків.
Окей. Все одно я буду приїжджати може.
Ну, і хорошо.
Ми ж будемо тут кататися.
Хорошо. Ну, треба посадити, синочок, бо піде дощ і так, бач, земля мокра.
Mm.
Уже який раз ми рихлим її.
Фрезуємо.
Ну, фрезуємо, я там.
Ой, фрез. Давай ти зараз все на ралі.
Ну, раль, якщо що, я підправлю.
І ти рідки теж ралі?
Роби.
Ой, то він криво коп'є.
А воно м'яко, ти мені це я. <laughs>
Сів собі і сидить.
Да. Поїхали, поїхали. Тікай. Не трогай мої рукавиці. Порвеш, порвеш, кажу.
Ще один рядочок.
Тікай.
Так, з першим закінчив.
А?
З першим закінчив.
І так, часник розсадила. Як на мене, це щось маленька грядочка. Ми завжди велику садимо. Так, засадили. Оце плантація покуда, ото відтоптано, це часник, а то цибуля. Це мій помощничок
Всім до зустрічі.
зібрав ці наші орудія труда.
Надіюсь, більше не побачу.
Дякуємо, що підписуєтесь, переглядаєте. Покажу вам красу осені. Осінь набирає обертів своїх. Подивіться, які клени красиві. Опять сонечко заховалося. М, які гарні. Жовті, жовті. Вон зелені є. Гарні. Під ногами вже як шарудять листя. Ось красивий молоденький клен. Яка гарна природа у нас на Україні. Вже деякі листя осипалися. О, ще сонечко вигляне. Ой, бо заховалося, дивіться, як гарно тільки. Гарно, який він зовсім яркий-яркий. Бачите, які листочки. Він був жовтий-жовтий. Не знаю, чи камера передасть вам. Гарні. І колір клена. Ярко-жовтий. І листочки дрібненькі. І ось такий. Який гарний. Ви подивіться на цю красу. Неможливо налюбуватися. Гляньте. Як тільки гарно, як тільки гарно. Красиві дерева. М-м. Тополі жовтенькі. Кожна пора красива по-своєму. Що сьогодні купила? Їздили у місто. Вчора садовили цибулю, часник, то ще їздила сьогодні трішки докупити. То купила кору для пересадки орхідей, дві пари рукавиць, два вазончики для орхідеї, дві пари рукавиць, підкормлювати орхідеї.
Так, часник. двісті двадцять гривень кілограм, тут не знаю, скільки, пів кіла, мабуть. І цибулі докупила, бо там, де я замовляю цибулю на посадку, завжди гарна приходила. В цьому році щось мені не дуже сподобалося. І погана, дрібненька, і дуже багато порченої. Тому я ще докупила кіло. Хоча вчора посадили три з половиною кіла, по-моєму. Кришки п'ятдесят гривень. Це на тушонку буде. Так, і ще зайшли в один магазин, купила грибів. Гриби, по-моєму, дев'яносто гривень кіло. Не пам'ятаю точно. Помідори по п'ятдесят гривень кілограм. Мандарини, мабуть, клементин. І ще ось такого часнику, це голландський, двісті шістдесят гривень кілограм. Сім головочок. Отакі. Така розпаковочка сьогодні у мене. Це, що ми їздили, купили. Забираю часник, цибулю, біжу, дочищаю і біжу на город садити. Тому що сьогодні сонечко дуже гарно, тепло, потрібно встигнути, бо завтра передають дощ. І так, посадила. Зараз буду загортати рядочки. Все, справилася, посадила. Дякувати Богу. Втомилася. Ну нічого. Як говорять у нас, не будеш топать, не будеш і лопать. Тож, пішла я, тягну свої відра, рали, яким робила рядки. І ти. Все, на цьому з цибулею, часником закінчено. Ну, ще, можливо, вкрию. Можливо, не знаю. Хочу попробувати, щоб менше сапати. Весною говорять, що солому як укрить, то не так росте бур'ян і не треба тоді сапати. Ну, побачимо. Я клубнику вкриваю, то я літо ціле її взагалі не... Ой. Ціле літо взагалі не сапаю. Тож, побачимо, ще з часником хочу зробити експеримент. Чи вийде в мене, чи ні. Будемо надіятися, що вийде. І на руки буде легше. Гарбузики. З цих гарбузів дуже добре смажене насіння.